У жовтні Україну атакували понад дві тисячі російських дронів. Масовані удари шахедами направлені на знищення нашої енергосистеми напередодні зими. На думку експертів, враховуючи постійну модернізацію ударних Б П Л А, що ускладнює їх збиття для сил П П О, росіяни можуть досягти своєї мети. В такому випадку взимку українці залишатимуться без електроенергії по двадцять годин на добу. Докладніше далі. З вересня по жовтень кількість шахедів, запущених Росією, збільшилася вдвічі. Крім того, Росія продовжує модернізувати дрони, обладнуючи їх супутниковим зв'язком Starlink для підвищення стійкості зв'язку. Також у росіян з'явилися моделі Б П Л А, що мають менші боєголовки та служать приманками для відволікання української оборони. Зокрема, Італмас, Гербера, а також китайські дрони Гарпія три. Попри те, що США профінансували створення в Україні восьмисот мобільних вогневих груп Нацгвардії та Держприкордонслужби, українські військові не мають систем захоплення і супроводження цілей, адже світ просто не готувався до такого нашестя дронів, каже розробник Б П Л А, командир спецпідрозділу «Білий Орел» Валерій Боровик в коментарі УНІАН. За його словами, наразі ці системи перебувають в процесі або розробки, або адаптації, або масштабування. Збивати дрони за допомогою кулеметів або іншої кінетичної зброї, яка знешкоджує їх по ручному наведенню приціла, а не за системою штучного інтелекту, в умовах поганої видимості досить складно. Наразі Україна не має у достатній кількості таких засобів оборони, як ракети «Петріот», тому використовує вертольоти, здатні знищувати шахеди гарматним вогнем. Важливу роль відіграє також радіоелектронна боротьба. У жовтні за допомогою зброї було збито одну тисячу сто вісімдесят п'ять шахедів, тоді як сімсот тридцять вісім приземлили реби. Це важливо, оскільки такий спосіб є майже безкоштовним та невичерпним, на відміну від дорогих ракет і боєприпасів. Крім того, Україна активно розвиває власне виробництво дронів-перехоплювачів, які успішно збивають російські розвідувальні Б П Л А. За даними моніторингової місії О О Н з прав людини, минулого року російські атаки були спрямовані на енергетичні мережі, а цьогоріч на об'єкти виробництва електроенергії. Станом на червень двадцять четвертого з ладу вийшли сімдесят три відсотки теплових енергоблоків країни. Якщо температура повітря знизиться до мінус десяти градусів, а Р Ф виведе з ладу українські АЕС, відключення електроенергії у зимовий період може значно зрости і сягати двадцяти годин на добу, заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко виданню «Політико». Фахівці очікують обмежень на вісім-чотирнадцять годин, але за певних умов термін електропостачання може становити лише чотири години на добу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.